Ми приїхали.
Давай я речі візьму.
Собака. Де ти?
Зараз візьму.
Ще одна собака. Ще одна. Двоє собак.
Ні, чого ти злякалась? Ти що?
Ей, ні, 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 на мене, будь ласка, не стрибати.
Дай я витягну.
Ми приїхали, будемо заходити. Речі затягнемо, у нас весь багажник в речах на 2 дня. Hello. Підлягаємо. Так, потім покажу косметичку, все ж одяг, все, що я взяла, я збирала все швидко. Ку-ку, мам. Я сандалі взуваю і відео веду. Так, опа. Пакет. Прибираємо. Іду зараз до них, вже всі на балконі. Машинку я вдягнула капці і знов біжу до них тусить. Так м'яко кажучи. Ні, я тут собак. Ладно, жартую. Застібну зараз сандалі. Розстібнувся. Да.
Якщо пише, він працює супер. Да.
Я вже збирається.
Одна підключається, одна до неї.
О, тут потім має горіти оця штучка.
Да, вона горить, все добре.
Да, і оце я бачу, я ж по камері бачу. Це там за мій мікрофон поясню, ніхто нічого не пояснив. Я зрозумів, йдемо за полуницю. Там не можна.
Короче, половина на 12, 11:30. Ми подивились кіно, я зараз лягаю спати. Так, я вже в піжамці. Тому на добраніч всім. Па-па, до завтра. Добрий раночок усім. Я вже прокинулася. О, перший раз прокинулася у 5-й, глянула на телефон, 5, заснула. Потім в 7 заснула знову. І в 7:30, і з 7:30 вже так дрімала. Отак от. Буду зараз вставати, перевдягатися. Піду гляну, що там батьки сплять чи ні. Так от. Добрий ранок всім. Гляну, чи батьки сплять. Почопала. Йдемо через інший вхід, бо я не можу відкрити. О, тут відкрито. Блін, заскакуємо. Бо собак треба не пустити. Хто тут у нас бігає? Короче. От розсуваюся. На озеро йдемо. Йдемо на озеро. Ось так от, поки будемо йти, буду так я з вами розмовляти. У нас так по погодці нормально, жарко дуже. Собаки позаду мене біжать. <laughs> Всі. Кафібі! Що, пить вже хочуть?
А тут видиш, як повиростав, дивись.
Да.
Капець.
Так, вони вже.
Нам ще довго йти?
Да, то он туди.
Часу не
Угу.
Ось так.
Чахнуть.
Тому треба століття.
Да. А ось дивись, теж яка туя велика.
Да. Так, це ще, типа, бач, вона не сильно густа, там є
Пась, нам далеко?
Угу. Ні, недалеко.
паркан, паркан.
Угу.
Скільки?
Ще півгодинки десь.
Реально?
Реально, да.
Я не витерплю. Треба було мене попереджати, що йти довго.
Ми попередили одразу, що 1,5 кілометри.
Ні. Ну так, але я не знаю, скільки це в хвилинах.
Йди додому.
Добре, я додому.
Давай.
А чого?
Ну бо я не пройду стільки.
Та я жартую, тут вона за поворотом, сонечко.
Та ось тут озеро запливло.
Пішли.
Тихненький.
Я ж пожартував.
Ну це вже
А чого ти не ходиш? Ти що, в тебе ножка? Ти ж вон бігала кучу.
Біла якусь, просто я вівторок ногу підвернула.
Коли був вівторок, а сьогодні що?
Ну а що, мені і тейпи клеїли, болить нога. Що це було?
Шахед!
<laughs> Ну, ви жартівники. Мені страшно твої пили. Та вистачить пилить! О, дякую. Я можу тепер розмовляти хоч. Нам повертати, да? На цьому.
Прямо.
То скільки ще?
До останнього поворотику.
А скільки їх ще тут буде?
Один. Ну там, де машина поїхала.
А, і на ньому ми повернемо, да? Мгм. Господи Боже. А то ж, що то?
А що там було?
Дика.
Що там?
Кіт. Тоді.
Кіт?
Ми її просто виховуємо, дергаємо, то вона нормально.
Собаки на нього кидаються вже. Фух. Ось так ідемо. Ні, ну тут відстань, як пройтися п'ять.
Водичку.
Тут відстань, як пройтися рази три від дому до школи.
Угу.
Хвилин 10 нам тут пройтися. Фух. Видно, наші дівчата щось не хочуть. Ми скільки вже йдемо?
5 хвилин десь.
Вони казали, через 5 хвилин вийдуть.
Ну, то в нас скоро вийдуть.
Я з Ксюнею. Фух. Нарешті. Майже прийшли.
Піде, ну, піде.
Фібі, Емо. Три собаки. Де? Ось так.
Напригнула на тротуар і пішла.
Дівчата вже наші йдуть. Позаду хресна і мама.
Ні, пойдем.
Собаки ходять. Ми тут всі на дорозі не місяць. Чесно кажучи, на озеро йдемо. А вони вже близько. Нас доганяють нас. Прикольно. О, фух, тут. Ввечері буду монтажити. Сьогодні неділя, другий день, а третій день моїх канікул. Кайф. У мене все літо канікули.
А ну, Злат, іди сюди.
Так, а я вже знімаю.
Візьми Міню.
А що, запутала тебе?
Ой, бабуля.
Так гарненько. Отже, я так шумурю, бо дуже сонечко мені світило. Я вся мокруша. О, капець. А, нам повертати чи ми далі?
Прямо. Давай, Ема, давай. Ема.
Ні. Біжать всі.
Щось ви потомилися, не веселі.
Я не втомилась.
Ай, ганяй!
Привіт,
Чого ти так побачила?
Я знімаю.
Нянечка, ти моя маленька, її поїв?
Візьми.
Ти нема,
Ти її поїв?
Поїв, да, один раз.
один пакетик там.
Візьми, попоївся.
Як один?
І я поїлась.
Там вже не було, да?
І ти попилась, да? Молодець.
А в них нема?
Я не гляну.
Дайте мені води.
На мені какашки.
Що, що, що?
Пий. Міш.
Що ви кажете?
Немає.
А.
Покакали.
На.
Бо я не думав, що
Води, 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 води. Дайте мені води, води мені.
Це так далеко. На, ти ми сюди сходимо.
Та чого ви?
А у тебе пакетики є?
Куди хоч побачити, кому не бачили. На.
Давай, та ні, чого ж вода.
Ні, он Чуня веде.
Ні, я з Юлькою піду.
Куди?
За пакетами.
То пішли тоді, бери з собою Ніну, щоб не
А.
Пішли, мій, пішли.
виходити.
Маму довго.
Ні, міню нам давай.
Ні, не хочу давай.
Як це?
На.
До мене йди.
Якщо втомиться, то
Пані двома
Та
бери і на
собаками.
нормально.
Маса, ви довго.
Ні, ми заберемо пакетики назад до вас.
Ми тут будемо зайка це, чуєш?
Десь по цій стороні?
Ні, та я ж забрав.
Маю вже. Тихенько, близько не підходь. Весна, не мовчить весна.
Нам бій принесла.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Весна, і мовчить весна, за що на мене змала. Жовті квіти розлуки, наші муки, наші губи, наші мушки від тебе не подружки, мушки, одинокі.
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометри.